Щоб село розвивалося, необхідний розвиток інфраструктури, хороший господар, активність громади і любов до рідної землі. Так, дітки?
Я люблю свою батьківщину.
Дошкільний навчальний заклад села Суходоли працює з 1992 року, розрахований на 50 вихованців. Нещодавно тут відкрили ще одну групу. Сюди водить свого синочка і Олена Благовірна.
Я сама з Новосілок. Мушу здавати сина в садочок для того, щоб знайти роботу, працювати і утримувати дитину. В Володимирі важко влаштувати сина в садок. Найближче сюди. На Заріччі зараз роблять, на даний момент роблять ремонт, десь приблизно в вересні буде відкрито садочок, дошкільний навчальний заклад.
Як сюди добираєтеся?
Рейсовим автобусом.
Місцева громада досить активна. Наприклад, щоб дітям було комфортно, двоє батьків власними силами зробили для дошкільного закладу меблі, шведську стінку, актовий зал, стільці, не взявши за це жодної копійки.
Ну, звичайно, і допомагають, адже вони зацікавлені, щоб наш садочок і працював. І, звичайно, це, можливо, якась спонсорська допомога невеличка, і у вигляді овочів, і у вигляді навіть якихось іграшок, і допомагають нам у благоустрою садочка.
На території Зарічанської сільської ради за останні 3 роки встановлено майже 200 світлоточок. Вдалося поліпшити ситуацію із дорогами.
З тих завдань, які визначив на засіданні Ради регіонів президент України Віктор Федорович Янукович, то розвиток села є окрема тема в розвитку держави. І в першу чергу акцент ставиться на збалансованому розвитку умов життя сільських громад. А умови життя, ми розуміємо, що це таке. Це дороги, це освітлені вулиці, це інфраструктура, яка би забезпечила всі потреби людей, які могли би і віддати в дитячий садочок своїх діток, і мати можливість займатися обробітком землі.
У нас такі напрямки, значить, розвиток дошкільної освіти. Це ви могли бачити на Заріччі, що ми робимо реконструкцію садочка і от Суходола. Далі дуже багато коштів витрачено на реконструкцію вуличного освітлення по селах, завдяки чому у нас в кожному селі зараз вулиці освіщають. Ну, не всі вулиці, але центральні вулиці освітлюються. Ми і далі в цьому році ще розробляємо проєктну документацію і в цьому напрямку працюємо. Ще будемо займатися розвитком спорту на території сільської ради. Зокрема, ми хочемо разом з депутатським корпусом відновити ігрові майданчики, влаштувати 3 спортивних таких споруди в різних селах, щоб діти могли займатися футболом. Міні-футбольні площадки хочемо поробити.
Торік почалася реконструкція будинку культури села Заріччя, розрахованого на 500 відвідувачів. У цьому ж приміщенні має бути і дошкільний заклад. Третину робіт уже виконали.
Ми виділили на реконструкцію 700 тисяч з місцевого бюджету сільської ради.
Також виділили ще нам з районного бюджету 40 тисяч. І от на ці кошти ми проводимо ремонтні роботи, реконструкцію дану. Значить, з початку будівництва освоєно вже 325 тисяч гривень. З початку цього року освоєно 240 тисяч гривень. Роботи тривають. При цьому зберігається актовий зал для дозвілля громади. Там буде добудовано кабінет завідуючої, буде добудовано санвузол і маленький хол. В залі будемо проводити дискотеки, дозвілля, значить, будемо проводити шлюб, розписувати от молоді пари.
Зарічанська сільська рада – це 6 сіл, понад 4 тисячі жителів. Малюків цього року народилося уже 33.